Сплю я нібито немало, але тим не менш кожного ранку прокидаюся як побитий собаку. Зараз знову ж таки поспішаю на сніданок, і поки я буду їсти, якщо не стану з кимось теревенькати, то матимемо прийняти рішення. Отже, сьогодні у нас є вибір. Можна об 11 стрибнути в містері. Це як, по-перше, буде як четвертий і п'ятий вхід одночасно. Подвійна ціна, 100 тисяч фішок, це має бути десь 33 блайнди. Ну, трошеньки аркадно, трошеньки дорого, але це варіант. Друга опція — це скіпнути вже цей стрибочок лудоманський і замість того одразу дочекатися мейн-івенту перший день і піти катати мейн о 15. Звісно, екстремальний варіант — це зробити спробу в містері. Якщо вдасться, чудово пройти наступний день, якщо не вдасться, то відповідно і в мейн зіграти теж в якусь пізню реву, це якщо ще протримаюся до 15. Коротше, треба підкріпитися, випити кави, трошки позайматися і прийняти рішення. Як видно, сніданок тут не про різноманіття, але просто про насичення. Стандартна кава для Гошки. Сів їсти. Чого не вистачає, друзі? Чого не вистачає? Ну, якщо їсти руками, то все нормально, а так то прибори треба взяти. Перед тим, як все ж таки поїсти, скажу, головна проблема офлайну, і я з багатьма покеристами говорив, полягає в тому, що як я не знаю, досі не розумію, як тут заробляти фішки. І мені кажуть: "Гоша, тут головне жирно добирати і ні в кого не блефувати". Я такий: "А як це робити, коли карти нема?" Вона каже: "Значить, офлайн не для тебе". Я не знаю. Це дурь якась. Сьогодні у нас, як завжди, обмаль часу, якщо я збираюся катати містері, а я збираюся, судячи з усього, катати містері, бо настрій катати містері. Настрій на дізморальці у мене, якщо чесно. Я не буду вам брехати. Чого мені вам брехати? У мене дізморалька. Якось ці останній день. Останній день мене. Я збився з рахунку. Скільки я зробив? До жження роблю. Останній день якось мене трохи підкосив. Не знаю. Щось на цій серії якось пішло не так, і чого-то всередині є якесь розчарування.
Не можу його виразити повністю словами, але, ну, не знаю, що-то кудись впевненість втратилася, загубилася. Насправді мене запитували в коментарях, чому я займаюся спортом, навіть якщо іноді не хочеться. Ну, я вам скажу, що це стиль життя, звісно, і це корелює з моїми життєвими планами. Але я вам скажу, що от навіть зараз, коли я трохи зневіри, розчарування, втрати впевненості, все одно можна спортом накидати собі ендорфінів і додати бажання змагатися попри все. І можна вигнати і злість, і трохи переналаштувати себе. Сподіваюся, що мені це вдасться прямо зараз. Оце вже, напевно, виглядає як якийсь BDSM-аксесуар. В якомусь сенсі це може так і є. Але насправді це пристрій, щоб качати прес. Ой, прес. Ну да, прес. Прес! Слухайте мене більше і уважніше. Трицепс. Ой. О, блін. Ну реально, чим не БДСМ, а? Ну все. Швиденький прес і можна <laughs> бігти в душ і на турніри. Все ж таки, містері, треба спробувати зіграти ще разочок. Хай подвійний. О. Врешті-решт, ми же змагатися приїхали. Як я розберуся, як заробляти фішки в офлайні, якщо не буду пробувати? О, блін. Врешті-решт, я ж ціную поради людей, але я все це маю пройти на своєму досвіді. Ох. Людей треба слухати, а висновки робити вже базуючись на тому, що ти почув, що ти побачив, що тобі вдалося, що тобі не вдалося. Саме це сказала мені дружина, дуже її люблю, дуже дякую їй. І насправді пораду качнути, теж вона <laughs> себе теж дала мені вона. Незважаючи на те, що я все одно збирався це зробити, але вона, як завжди, виявилася правою. Люблю дружину. Так що, друзі, як бачите, я вже в кафетерії, я відстрілявся. Насправді роздача, яку можна було запобігти, але я не запобіг. <laughs> Спойлер.
Я порейзив з ранньої позиції, десь середньої, з король 8 сютовими. Отримав call на малому блайнді від компетентного гравця і на дама дама 2 з flush draw дошці. Отримав check-raise мого маленького контбету. Я пофлотив з flush draw. На терні прийшла дев'ятка, з бекдорна flush draw, перепрошую. На терні прийшла дев'ятка, яка відкрила мені flush draw. Я отримав дуже маленький bet. Не вчитався в те, що це було. Подумав, що, можливо, це, ну, так грається в теорії кишенькова пара. Тобто ти чек-рейзиш, ставиш маленьку ставку, і людина викидає свої флоати, чи там колись свої дрова, і ти вже на рівері приймаєш рішення стосовно цього. Я припустив, що це був саме той випадок, але я конкретно прорахувався. Я порейзив мого опонента на терні, що мало б видавати силу. Він зіграв call. Рівером мені закрили флаша. І на маленький блокбетик, типу він поставив 15, банк 100. Я там точно не скажу скільки, ну, маленький. Я, звісно, свого флаша радісно впушив. Отримав snap кола, бо у людини дама 9 сютова і на терні був фулгаус. Тобто він поставив дуже маленьку, ну, чи збалансовано, чи з ідеєю дати мені якомога дешевше доїхати. Я доїхав не дешевше, я порейзив, але все одно доїхав. Тож, якось так. Ну, тепер у мене є 3 години до мейн-івенту. На жаль, виступаю я не дуже добре, але, знаєте, цей план не блефувати мене не влаштовує. <laughs> Так що. Ну і врешті-решт, все ж таки, можна це назвати кулером, але можна було відскочити. В мене ще більш ніж 1,5 години до мейн-івенту після чергового виліту з містері. Повідповідав на коментарі в Ютубі та в Телеграм-каналі. І було чимало повідомлень стосовно того, що не вистачає саме покеру у цьому влогу. І я розумію цю критику, і я, в принципі, згоден. Проте поки що не можу дозволити собі возити з собою оператора. І виходить, що знімати роздачі мені дуже важко, тому що, ну що, типу, порейзив і пішов знімати. А, звісно, цю проблему можна вирішити, купивши спеціальні окуляри. Можливо, мені дадуть затестити пару. Це буде круто. А, якщо ні, то ні, то я про це думаю. Тобто я буду допрацьовувати ці формати. Друзі, я дякую за конструктивну критику. Все по ділу. І щодо ще одного моменту стосовно того, що обговорювати роздачі з іншими гравцями, в цьому теж є, друзі, проблема. Неохоче.
Дуже неохоче. Гравці здебільшого йдуть обговорювати роздачі в цілому, та й на камеру теж. Звісно, якщо ви захочете почути якусь bad beat story, то тільки, блядь, черга вистроїться. <laughs> Це зрозуміло. Люди захочуть розповісти, як їм сильно не пощастило. Але хіба це насправді те, що ми хочемо чути? Наприклад, я bad beat stories не люблю. Ну, окей, це таке життя. Так що, в принципі, да, цього разу я зробив акцент безпосередньо на життєву складову цієї поїздки. Додаю покер стільки, скільки можу. Щось завжди буде в телеграм-каналі окремо. Може, на мені значно більше. Думаю, що так і буде. Але просто знайте, що я про це думаю, що я над цим працюю. Моя підсвідомість весь час там котілок варить. Тож далі це буде тільки розвиватися. Але я все ж таки сподіваюся, що та частина життя, яку я показую, то що поза кадром, мої думки, мої переживання, мої емоції, що воно також цікаво і що воно залишає вас небайдужими. Прошу підписатися, бо далі все одно буде топовий контент. Друзі, я сьогодні багато чого зрозумів. А головне, що покер — це дуже складна комплексна гра з багатьма змінними. Я граю мейн івент і бачив, як один гравець пішов all-in на 18 блайндів в середній позиції, отримав два кола за ним і виграв на дошці туз король валет 6-4 райдуга. Ну, може, там flush draw було, не пам'ятаю. Я бачив, як дуже крутий гравець зіграв 3-bet префлоп і на дошці туз 8-3 проти ранньої позиції, сам з середньої. Поставив контбет, отримав рейза і відіграв інстапуш. Його закололи туз валет офсютні, а він показав 10-9 сютові. Отже, щось в такому дусі я і спостерігаю сьогодні весь день. Сам сиджу з неповним початковим стеком, не розкрутився, не впав. Сподіваюсь, що нарешті побачу карту, з якою можна буде поставити контбет, а може, і в другий барель на value, чи хоча б на блефі. Так що якось так тримаю вас в курсі. Ви ж хотіли роздачі. От таке і відбувається. От бачите, от оце стек здорової людини, а це, бляха, стек курильщика. Я хоча і не курю, але стек у мене неправильний. Я щось не так роблю. Так і не розкрутився я поки що в цьому, як його, мейн-івенті, але і не вилетів. Люди грають, люди катають. Люди молодці, Міша молодець. <laughs> Коротше, чесно кажучи, мені здається, що я зіграв дві роздачі за останні 2 години. Але плюс в тому, що одну виграв. Але повернутися до початкового стеку все ж таки не вдалося. Коротше, складна ця гра покер, я не знаю. За турнірне життя BigGOGI!
Все нормально, все добре.
Сильно BigGOGI, давай.
Може ще щось відкрити моє.
Маловероятно, братский всем. Хотя ривер, ривер, две ривером, горбом.
Ріве, будь ласенька!
Ай, не та девочка, блядь.
Ай, як близько то було, ай, як близько то було. Нічого. Принаймні я встиг доїсти. У мене була мета не відлітати, поки я не поїм. Я впорався. Можна вважати це успіхом. Все, друзі, вам успіхів і перемог. Так, якщо стрімер каже, що впорався досидіти майже до кінця першого дня А, це можна сказати, що стрімер не надто успішний гравець в покер, тому що це так собі досягнення. З іншого боку, маємо, що маємо. Чесно скажу, я себе стримував, не робив дурниць, а то би відлетів значно раніше і не знав би, чим себе зайняти, чи зробив би ще одну невдалу потенційну кулю. Отже, незважаючи на те, що стіл був чудовий, опоненти і цікаві, і креативні, і винахідливі дехто, склад дещо змінювався час від часу, але костяк залишався незмінним. От я пішов і зараз там все зруйнувалося, зрозуміло, без мене. Цей стіл вже ніколи не буде таким, як він був раніше. Ніколи. Отже, маю відпочити і завтра буде друга спроба. Є певне відчуття, що я сьогодні зробив мало записів, може цей випуск вийде коротше, ніж я хотів би того. Але маємо, що маємо, друзі. Завтра я подумаю над всім цим, обміркую, переживу цей досвід. <laughs> Блін, що це з кармою треба робити? Коротше, все буде добре. Завтра катаємо день Б. І в сенсі краще так, напевно, відлетіти, ніж і не виландитися завтра, якби я прийшов з коротеньким стеком. Тож завтра повноцінна гра, хоча поле буде значно гірше, це очевидно. Але маємо, що маємо. До нових зустріч, обов'язково підписуйтесь на канал. Друзі, записую з другої спроби, бо зрізав собі голову. Так, це ще не все. Враховуйте, що це був постскриптум. Що я хотів сказати? Перш за все, хотів щиро подякувати Вані, a.k.a. Lucky Dreamer. Він мені дуже допоміг, бо він мені підказував, хто є хто ці гравці за столами, з якими я сиджу. Він був на сусідньому столі. Дуже мені допоміг, бо він відвідує ці серії значно довше і має значно більший офлайн досвід, гарно грає і вже мав хоч якусь інформацію, якою щедро зі мною поділився. Велика подяка. Якби мені заходила карта, то я би цією інформацією скористався би на 100%. А так хоча б мені було приємно розуміти, з ким я взагалі за столом сиджу. Отже, це перше, велика подяка, Ваня, ти кращий. По-друге, про хто що карти заходить. Зізнаюся, за весь турнір я не бачив карту кращу, ніж туз валет.
Вісімки. Вісімки може краще, ніж туз валет, але таке. Тобто вісімки, туз валет. А туз валет ви бачили недавно, тут без спойлерів. <laughs> Але, що я хочу сказати, також з нами за столом був один дуже класний гравець, звати його Денис. І йому, з того, що я на свої очі, власне, бачив, йому тричі за цей стіл заходили тузи. Причому, як ви розумієте, оскільки я цих тузів бачив, вони були добре проплачені, ну і добре розіграні. Отже, було заздрісно. Але знаєте що? Поки я був на перерві і балакав, теревенькав про те, як мені погано заходить, зі всіма, хто готовий був слухати це, виявилося, що йому зайшли тузи в четверте. І востаннє. Тобто він програв сету вісімок, весь свій стек, бо його покривали. Це був велетенський банк. Не знаю, як протікала роздача, але суть в тому, що да, може не заходити, і ти можеш просидіти цілий день, як я, просто як підставка для карт. А можна грати, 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 отримувати ці чудові стартери, але тим не менш в якоїсь миті просто відлетіти з тими самими тузами. Тож четверте тузи прийшли, ну, востаннє, да. Якось так. Ну, це був такий коротенький постскриптум, бо мені щось здалося, що контенту мало. Дякую за увагу. Я все ж таки сподіваюся, що ви підписалися.